Дивись, друг. Такий карасик невеличкий на ладошку. Да, друг?
Так, класно.
Як мірять його правильно? Отак чи отак?
А я не знаю, там.
Я думаю, отак. На ладошку.
Да, вообще топ. А ну давай я.
Ну, карасик на ладошку.
Вообще аж блистить. Клас.
На ладошку чисто.
Угу. Вообще супер.
Тобто снасть дуже уловиста. Якщо ви дивилися попереднє відео, то можете проаналізувати, що майже постійно клювало тільки на цю снасть, яка була в відео. Тобто там постійно йде мова про середній спінінг, який взагалі не переставав клювати. Чому не переставав клювати? Тому що там була класна снасть, на яку, в принципі, я її недавно розробив і перевірив, тому зараз буду вам показувати, на яку класно клює. І так, що нам для цього потрібно? А потрібно нам, по-перше, груз.